Вас вітає інтернет-магазин Tehno-shok. У нас на огляді газовий комплект. Газовий комплект состоїть з обігрівача газового, газового балона на двадцять сім літрів, редуктор, шланг. Даний обігрівач постачається разом з колесами, викруткою, ключем та гайками. Дана модель W K G H нуль двадцять два. Даний обігрівач предназначен для обігріву приміщень площею до шістдесяти квадратних метрів. Даний обігрівач має три ступені роботи. На першому положенні це півтора кіловата на годину, друге два і вісім кіловата на годину, третє положення чотири і два кіловата на годину. А балон на двадцять сім літрів зручно становиться вовнутрь обігрівача. Зараз поставимо і покажемо вам. Ось так. Балон становиться вовнутрь. В комплекті ще йде планка, яка фіксує балон, щоб він не ворушився. Зараз під'єднаємо і подивимося, як він працює. Для запуску обігрівача необхідно повернути в перше положення, натискаємо, повертаємо. Дивіться, натискаємо і тримаємо декілька секунд, щоб заповнилась керамічна панель газом. Потім натискаємо п'єзопідпал. Вибачаюсь, забули відкрити балон. Так, балон відкритий. Також так же само повертаємо перше положення, натискаємо, газ пішов, і нажимаємо на п'єзопідпал. Кнопку не відпускаємо, тримаємо, щоб прогрілася термопара і не зникло полум'я. Все, через п'ять секунд можна відпускати кнопку. Кнопку відпустити. Давайте виключимо світло, щоб подивитися, як він працює. Після того, як ви підпалили перше положення, треба зачекати, доки перше, перше, на першому положенні керамічна панель всередина не почервоніє, щоб прогрілася термопара. Ось ви бачите, панель почервоніла. Переводимо в друге положення.
І чекаємо. Ось запустилось друге положення. Також чекаємо, поки не почервоніє. Потрібно, щоб прогрілася термопара. Якщо зараз включити третє положення, то друге положення потухне. Ось ми бачимо, що друга панель почала червоніти. Можна вмикати третє. Включаємо третє. Вмикаємо третє. Зараз прогріється. Ось бачите, запустилось третє положення. Даний обігрівач є істочником відкритого полум'я. Без нагляду даний обігрівач забороняється залишати. Потрібен бути під постійним наглядом. Даний обігрівач ви можете замовити в нашому інтернет-магазині, за переходячи по, по, за посиланням в описі під відео. А також на нашому сайті є багато інших обігрівачів, газових комплектів, балонів, як окремо, так, як, так і комплектами. Так що переходимо і замовляємо. Дякую.